Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. День за днем. Все ближче і ближче до Нового року. І хочу сказати, що погодка сьогодні прям така файна. Вітру немає, сніжок розпочинається. І от раніше, буквально років три тому назад, постійно в таку пору планував на риболовлю кудись виїхати, на жерлиці половити, е, щучку, поїхати десь, поставити жерлиці, розпалити вогнище, випити чашку гарячої кави чи чашку гарячого чаю з якимсь бутербродом, подивитись, поспостерігати, впіймати по можливості якусь рибинку. Ну, друзі, а зараз все кардинально змінилось, тому що ми всі розуміємо, що відбувається в нашій країні. Якось так, будемо надіятися, що все-таки перемога буде за нами і що колись настане той час, що ми в нашій мирній країні будемо так само відпочивати, працювати і все буде добре. Міша, йди сюди! Двері тільки відчинив, він уже погнав. Іди сюди! Іди сюди! Бира! Ну що, розказуй. Так що, друзі, ото такі справи. Просто вийшов, сніжок розпочався, тихо на вулиці. Я маю на увазі по погоді. А по окраїнах чутно вибухи. Задовбали ті тварюки. Хоч би вже воно скоріше закінчилося та все стало на свої місця. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую, друзі, за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Така маленька ранкова прогулянка виноградником зимовим. Іди сюди, бистро. Міша, іди до мене.
Ну що, бусурман, бусурманіще, а? Пару слов для преси скажеш чи ні? Що, гайнуть хоч, ну біжи. Так що, такі, друзі, справи. Будьте здорові, не хворійте, все буде Україна. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Будьте здорові. Дякую вам за все. Низький уклін. Якщо б не ви, то не було б нас. Якось так. Що, Міша, пішли у двір?